Всім доброго дня! Сьогодні у нас велике свято Різдво. Хтось святкує по-новому 25 грудня. Ми святкуємо ще по-старому, тому що ми не звикли. Сьогодні робимо кутю. У мене тут горіх, мед, ізюм, курага, пропарений мак, курага з ізюмом також пропарені, шкірка апельсину з цукром перетерта, цукор та зварена кутя. У мене швидка, я таку люблю, не люблю ту тверду, і діти теж не можуть її їсти. Ось, це все змішуємо, заливаємо кип'яченою водою і отримуємо дуже-дуже смачну кутю. Ось я додала зерно, воду і ретельно-ретельно змішуємо це все. Ось так. Воду лью не гарячу, а кип'ячену, але охолоджену, тому що якщо налити гарячу, вона може дуже швидко скиснути. Якщо у вас вона довго не затримається, можете заливати і гарячою. Але все одно треба ждати, щоб охолола, тому що вона смачніша, коли холодна. Ось така смачна, солоденька кутя. Всіх зі святами, гарного дня та мирного неба нам усім!